Козероги, вітаю вас на чакральному макрозборі на лютий місяць. І чакра, на яку слід звернути увагу, це вішудха. На що слід звернути взагалі увагу в лютому для вас? Це на обмани. Які можуть бути ознаки дисбалансу? Це обмани і постійні якісь оправдання. Обман не тільки оточуючих людей, але й самого себе. Цей обман може слугувати якимись там оправданнями у бездіяльності. Наприклад, не займатися спортом, не змінювати роботу, не заявляти про себе. Є страх говорити правду і те, що ви думаєте по-справжньому, так? Рекомендації для гармонізації. Головне, що необхідно зробити, це перестати обманювати себе і також оправдувати себе, перестати заздрити, ображатись і також прям проглатувати якісь образи, навчитися захищати себе, свої інтереси і повірити в свої сили, почати діяти і реалізовувати свої бажання. Мої любі козероги, до зустрічі в наступному місяці. Обіймаю вас міцно-міцно!